Помічник для людей з порушенням зору. В Івано-Франківській обласній бібліотеці з'явився перший в області тифлокомплекс. Обладнання оснащене спеціальним програмним забезпеченням та виходом в інтернет. Відтак користувачі з порушенням зору можуть отримати повний доступ до необхідної їм інформації. Адже тексти чи фотографії на екрані комп'ютера перетворюються в аудіоформат.
Це система, яка допомагає <clears throat> озвучити все, що є на екрані. За допомогою нього можна читати тексти, книги, документи, аудіокниги. Одним словом, користуватися повноцінно комп'ютером. Для незрячих воно просто необхідно, бо без неї людина просто не може працювати. Я, наприклад, редагував музику у свій час, відео. <laughs> Ну, що потрібно, все буквально, що на комп'ютері можна робити.
Для встановлення тифлокомплексу в бібліотеці облаштували робоче місце, де користувачі з порушенням зору можуть читати звичайні книги та користуватись комп'ютером. І це, каже франківка Ольга Мах, хороший крок до того, щоб долати цифрові бар'єри, з якими стикаються незрячі люди.
На комп'ютері у мене стоїть озвучка, яка називається NVDA. І за допомогою неї я користуюся. Заходжу на YouTube, я в основному на YouTube зараз читаю там багато, чи переглядаю передачі, читаю книги, слухаю в аудіоформаті на YouTube. І за допомогою озвучки я користуюся взагалі комп'ютером. Я в основному слухаю в аудіоформаті, тому що шрифтом Брайля я володію, тому що я закінчила Львівську школу для незрячих. Але зараз літератури шрифтом Брайля не так уже й багато. І тому я в основному читаю, слухаю в аудіоформаті на YouTube.
Тифлокомплекс придбали за кошти обласного бюджету близько 95 тисяч гривень. Така ініціатива, кажуть посадовці, зараз на часі. Адже це забезпечення буде корисним і для захисників, які отримали травми на війні та мають проблеми з зором.
Безбар'єрність зараз на першому місці у нас. Питання виникло в тому, що зараз дуже багато наших хлопців, воїнів повертаються з передових позицій, і в кожного є свої порушення. Дуже зараз багато є людей з порушеннями зору. Тому ми вирішили для бібліотеки спрямувати кошти і купити такий апарат тифлокомплекс, де люди з порушеннями зору зможуть працювати на ньому. Також у нас є така як організація Українське товариство організації сліпих, де також є багато представників, і які потребують такого пристрою. Тому це буде можливість для них приходити у бібліотеку і читати, і працювати на цьому пристрої.
Надалі комп'ютерними тифлокомплексами планують забезпечити і інші бібліотеки області. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.